Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами обираємо президента України. І чомусь всі ми думаємо, що якщо ми змінимо президента України, то сто відсотків буде в країні все good. Я хочу вам сказати, як математик, формулу успіху країни. Це така формула, це множення x на y і дорівнює результат. X – це народ, Y – це президент. Якщо один з цих множників нуль, то і результат буде нуль. Якщо, друзі, у нас президент буде нулячий, а народ буде класний, то все одно результат буде нуль. Або навпаки, якщо народ буде нулячий, а президент класний, то все одно результат буде нуль. Давайте зробимо так, щоб не один з цих множників не дорівнював нулю. А тепер, друзі, я пропоную вам глянути, що робиться в наших душах, що робиться в наших головах. Сьогодні я проїхався звичайною електричкою Ніжин-Київ і побачив, що робиться в наших головах. Давайте разом глянемо. Ось ми йдемо по електричці Київ-Ніжин. О, це, мабуть, Порошенко це зробив, друзі. Так, ідемо далі. Так, ці бумажки явно Зеленський залишив. О, цю банку я сам особисто бачив, як Порошенко пив і залишив тут. Так, а це Зеленський е, сімечки налускав. Чи наплював, як правильно. Вон пачку з-под чіпсів Порошенко залишив. Бутилка з-под пива явно Зеленським залишена. То тут явно Порош... Порошенко з Зеленським явно разом стояли, і оце все залишили, друзі. Ох уже ці кандидати в президенти. Нічого святого. О, це сам Зеленський писав явно. А може і Порошенко. Роботу шукали. Чи наоборот пропонували.